шістнадцять рядів.
Закладка шістнадцять рядов, це кукурузка тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. От що ми маємо. Так це при тому, що ще немає, навіть не зацвіла. От. Це те поле там, де у нас була цілина. От отак виглядає.
А на другому вісімнадцять рядів.
А на другому вісімнадцять?
Так.
Це з одної рослини, щоб ви мали на увазі.
З одної рослини.
Тобто один початок формує шістнадцять рядів, а один вісімнадцять. Кукурузка з триста тридцятим ФАО, тут поздній срок посіва був зроблений. Ну, тут така от маса виглядає. О, тут якраз пройшли обільні осадки. Сьогодні у нас яке число, Миколаївич?
Не знаю.
От до самого низу кукурузка зелена.
тринадцяте липня.
Сьогодні тринадцяте липня. А ну тримай, розповім. Це щоб ви розуміли, там, де ми ганяли хвоща, там, де ми давали ґрунтовий гербіцид перед посівом, а потім працювали дублон і додавали туди М Ц П А, тобто для прибирання хвоща. Тобто маємо от такий вид задовільний. Кукурузка вся зелена, ну просто от листовий апарат. Маса тут посіяна, от ми маємо навіть от наскільки хороша кукуруза прокачана, що пасинок такий, як кукурузина, от іде. Тобто, що означає, що кукурузки всього достатньо на цьому полі. Дай Бог, по потенціалу тут так виглядає непогано. Ну, подивимося, що буде, які температури, яка погода буде супутствувати цьому. Ну, все покажемо далі. Ще раз напоминаю, то есть це ж ті були, де палки, де ми два рази шліфування робили, і ні культивації, оранка весіння. І от що ми отримали. Дякую за увагу.